Серію нових марок від Укрпошти відкриває спецпогашення марки «Воїни світла, воїни добра». Її випустили на честь працівників водоканалу, енергетиків, зв'язківців, газовиків та дорожників.
Сьогодні ми презентували в обіг нову блок марок, який присвячений саме комунальним підрозділам, які забезпечують саме головне і саме необхідне для кожного мешканця нашої держави.
Держава підкреслює те, що ці люди дійсно забезпечують життєдіяльність населення. І е, правильно було сказано, що коли в нас є світло, тепло, було в мирний час, ми це не цінили. Коли в нас забрали це, всі зрозуміли, наскільки це критично важливо для нас.
Працівники служб зізнаються, робота у цей рік була дуже складною, працювати доводилось цілодобово на небезпечних ділянках і в екстремальних умовах.
Ми самоорганізувались, настроїли людей на плідну роботу, на свій обов'язок для того, щоб забезпечувати сумчан водою і водовідведенням. І нам це вдалося тільки завдяки вірі в перемогу.
Щоденно мережі піддаються під обстріли, і невпинно газовики відновлюють розподіл газу до домівок споживачів. І це наш форт, це фронт, це наш енергетичний фронт. І щодня працівники «Сумигаз» стоять на сторожі безпеки, але енергетичної газової безпеки регіону.
Хочу подякувати всім енергетикам Сумщини за такий вклад в цю тяжку роботу, подякувати всіх енергетиків України, а також працівників, хочу подякувати інших структурних служб, які дають життя, дають життя в кожен дім.
Нову марку випустили, аби вшанувати таким чином роботу воїнів світла і добра, тих, завдяки кому в наших оселях тепло, затишно і комфортно.
Можливо, це не все на загал видно, але ця робота відбувається. Само собою нічого не відбувається. Коли у нас був там на два дні, ви знаєте, блекаут, от якраз за цими службами в робочому режимі, планово, без паніки, проходили ті процеси, які дозволили там за добу відновити і енергопостачання, і газопостачання, і з'явилось тепло в оселях.
Марку «Воїни світла, воїни добра» можна придбати у відділеннях Укрпошти від сьогодні. Є ті, хто вже встиг поповнити колекцію.
Марка вже з сьогоднішнього дня в продажі. Вона сьогодні не тільки старта, ну, провела спецпогашення, це в центральному відділенні ми проводимо спецпогашення, а в усіх відділеннях міста Суми ця марка вже є в наявності, і мешканці міста вже сьогодні можуть приходити і її купляти.
дев'яносто шість гривень коштує блок марок.
Я не встигла придбати лише першу марку, тому що я хочу, щоб моєї дитини залишилось щось гарне про цей рік, якісь гарні спогади, перш за все. А потім вже війна, вже страхи, вже сховище і все інше. Але щоб щось залишилось гарне. Саме тому ми формуємо колекцію.
Випуск спеціальних марок в Укрпошті не збираються припиняти. Наступні мріють найскоріше присвятити здобуткам українських бійців на фронті. Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини С Т С.